Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Ходьмо. Я мати Антона. Що сталося? Чого це ви нас так викликали? Він не встиг поріг переступити, як же зразу до школи.
Присідайте, будь ласка.
Вашого сина шукають дорослі чоловіки, і це дуже погана історія.
Що? Такого не було.
Так виглядає, Антон, що в тебе проблеми, правда? Ти винен дуже велику суму грошей. 20.
15.
Як? Де взялася така сума? Що це таке має бути?
Заспокійтесь, будь ласка, ми тут для того, щоб зараз все з'ясувати.
Антон, від себе не втечеш. Давай розповідай.
І зрозумій, ми хочемо тобі допомогти. Але давай все чесно і по порядку.
Добре. Нам з хлопцями хотілося заробити трішки грошей.
Дивіться, матік іде. Реально. Інтересно, скільки він грошей має. Напевно, батьки дають.
Не факт, не думаю.
Та як так батьки були б давали? То на роботі стільки не заробиш тут, ще й в такому віці.
То давайте, може, в нього спитаємось?
Давай.
О, привіт! Що ви? Давай. Давай.
Чуєш, Матік, от ти Софія відійшла, ну звідки ти маєш гроші?
Та трохи зайшов на телеграм-канал, батьків грошей взагалі не беру.
Як не береш? Де ти таку роботу знайшов 15 років, що тобі тисячі платять?
Та мені друг скинув, от можу тобі скинути посилання.
Ну скинь мені, будь ласка.
Зараз тобі скину, секундочку, як там в мене записаний. А, Максим, зараз секунду. О, мало тобі прийти. Є?
Так, є.
Все тоді. Гарного дня вам. Коли це зробите, напиши мені. Давай.
Все, дякую.
Тема сьогоднішнього нашого уроку – платіжні картки. Прошу звернути увагу.
О, які гарні картинки. Це що, ми сьогодні будемо вивчати, скільки цифр на картці?
Антоне, не роби комедію.
Як на мене, взагалі, неважлива, не цікава тема. Сорян, мені мама дзвонить. Алло? Да, Макс. Іду.
Чуєш, дай подушку. Диви, що я знайшов.
О, то правильна карта.
Та зараз будемо відкривати.
О, нормально.
Пацани, ви де? Здорово.
Здорово. Знаєш, що ми знайшли? В Славіка вже є правильна карта.
О, то ти вже відкрив?
Та ти гониш? Мені тільки 14 через 2 місяці.
Ну, мені трохи стрьомно. Це ж, напевно, треба в відділення за картою йти.
Ти що, травиш? Ми покоління компів. Все онлайн, все онлайн.
Відкриваєш?
Конечно.
Значить, ви зі Славіком відкрили рахунки в Кредобанку, правильно?
Так, ми здавали свої картки в оренду.
Як? Заробітки з'явились?
Так, з'явились, але дуже мало. Два рази по 200 гривень. Суми переказу були малі.
Я думала, що я контролюю свого сина. Його карточку юніор.
Ви знаєте, так думають всі батьки. І, до речі, що було далі, Антон?
Пацани, це джекпот. Скільки? 15К, Славік, я тобі перекидаю.
Чуєш, може ну і нафіг, ну раптом нас знайдуть. Так ми собі капай потихеньку.
Ага, так ми на той Жигуль вічність збирати будемо. А він мені вже сниться, як ми його купили та й понтуємося перед школою. У мене пацани на Ліванді за 200 баксів купили та й вже катаються на ньому.
Ну то все, Славік, лови, я тобі перекидаю. І всі рахунки в соцмережі закриваю.
Добре, тоді хай гроші лежать на карті і нічого не витрачаємо.
Ось і все. Вони нас ніколи не знайдуть.
Алло? Привіт, старий хакер. Добре, добре, чекаю.
Слухай, тут в мене прохання до тебе є одне. Один шукає одного чорта, який кинув мене на бабки. Хотів твоєї допомоги, щоб ти розібрався там в своїй павутині. Добре, чекаю. Дякую.
Слухаю вас.
Алло, добрий день. Це директор школи?
Так, я директор школи, слухаю.
Скажіть, будь ласка, чи навчається в вашій школі Ливдар? Так, Ливдар Антон.
Вибачте, я не можу вам надати такої інформації.
Мені винен дуже багато грошей, 20 тисяч гривень. Ну, все рівно я його знайду. До побачення.
Вибачте. Олесю, так виглядає, що у нас форс-мажор. Ходімо.
Прийшло замовлення. Клас на 9-10, Антон.
Це точно ця школа? Як ми його тут знайдемо? Диви, яка велика школа. Їх тут, мабуть, тисячу вчиться.
Давай спробуємо, я пішов.
Алло, так. Що? Антона спортики шукають? Де? Перед школою? В сенсі, той що там?
Дивись, це наш.
Юра! Юра!
Що нам тепер робити?
Дивіться, по-хорошому спочатку вам в будь-якому випадку потрібно віддати гроші.
Гроші, вони є, вони в Славіка на картці лежать. Ми їх не тратили, але там 15 тисяч було.
Прекрасно, що гроші є, але, судячи по всьому, 5 тисяч – це вже відсотки.
А ви скажіть, як вони нас знайшли? Я ж всі аккаунти видав.
Все дуже просто. Веб-архів це називається, Антоне. Тепер ти можеш дати оцінку цій ситуації? Тепер ти розумієш, хто ти в цій історії?
Розумію, фінансовий шахрай. Я ДРОП.